Бути жайворонком чи совою – ось у чому питання. Який режим сну є більш доцільним з точки зору збереження здоров'я? Давайте про це дізнаємося прямо зараз з відео. Людей звикли ділити на жайворонків та сов. Приблизно кожен четвертий або схильний прокидатися ні світ ні зоря й одразу береться за справи, або ж навпаки сидить до глибокої ночі і стверджує, що так йому краще працювати. Дослідження свідчать, що різниця між людьми ранкового і вечірнього типу пов'язана з домінуванням лівої або правої півкулі мозку. Ті, хто схильні до колективної роботи та аналітичного підходу, належать до першої категорії жайворонків. Творчі індивідуалісти з багатою уявою належать до другої сов. Ранкові люди є наполегливішими, дисциплінованішими та схильними домовлятися. Натомість сови мають кращу пам'ять та інші когнітивні здібності. Також вони швидше опрацьовують інформацію. Вечірній тип людей також більш відкритий для нового досвіду. Найкраще людина почувається, коли живе за своїм природнім графіком. Вона працює продуктивніше та ширше використовує свої розумові здібності, зазначає біологиня з Оксфордського університету Катаріна Вульф, яка вивчає хронобіологію та сон. Біологічні ритми людей різні в різному віці. Діти зазвичай прокидаються раніше, у 20 років люди засиджуються до пізньої ночі, після 50 знову переходять на ранні підйоми.